Усім доброго ранку, мирного дня і плідного. Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні субота, 2 вересня, ми приїхали в село докопувати картоплю. Минулого разу ми 9 сортів викопали, залишилося у нас ще 6. Ну, докопати тайфун 9, там залишилося його 9 рядків. Це сорт, якого ми вирощуємо найбільше. Хоча він не показав себе саме краще, ну, будемо бачити тими роками, а в цьому році побачимо. Учора ми трошки розгрузили свій садочок. Народило таке собі, ні собі, ні людям. Міленьке, дощу не було. Тут, мабуть, кілограм 200 ми вже зірвали. Сьогодні ще, коли буде сонечко, дорвем, а може завтра. Обскубли нут. Залишилося насіння, яке сіяла на дачі трошки. І вже мої працівники в городі. Коса журжить, докошуємо траву. Приїхали, а вода в криничці вже закінчується. Лишилося сантиметрів 50. Дощів не було, і така у нас нехороша новина. Водичка дуже смачна, але, бачите, це не лише в нас в селі, в людей водичка з криниців пропадає. Люди копають свердловини, бурять і копають нові криниці. Так що така ситуація, я думаю, не лише у нашому селі, а взагалі. Це і зміна кліматичних умов, ну, звичайно, і не без того, що втручається цивілізація людська. Так, іду в город.
Збирання врожаю стартануло. Тайфун я вам показувала минулий раз. Реданну гарну я вам покажу в мішках. Уже зібрали, у нас був один рядочок. Це в нас старий сорт. Залишився від батька, мабуть, санте йому років 18 ми вже її вирощуємо. А може й 20. Це у нас королева Анна. Непогана, але в цьому році є кращі сорти. Це в нас не зібраний ще Євростарч. Це Євростарч. І ось це Кімерія. Ще залишився невикопаний Роко, я вам покажу. І зараз покажу в мішках, якщо брат не забрав реданну. І ось така у нас реданна. Дуже смачна картопля всередині жовта, але в цьому році чомусь вона така потріскана і є трішки хворою. В минулому році ми навіть не могли її вибрати на насіння. В цьому році краще, але ось така, ну нічого, з'їмо. Вона дуже смачна. І оце тайфун. Ще залишилось нам 4 рядочки тайфуна. Так що збираємо цю, йдемо поснідаємо і будемо копати далі. Можна підводити підсумки. Сама класна в нас в цьому році тайфун. Як насипав хтось.
Тайфунішка. Тайфунішка. Ми все розділяємо на городі. Це в нас насіньова. Брат у нас підписує все.
Та ж Володька кричав то.
На кусочку лінолеума. Все надійно. Подивіться, який у нас врожай. І ми вже звезли. Молодці ми.
Ще ми вам прицеп покажемо потім.
Щось я, друзі, трошки поспішила. Старий батьківський сорт не гірший. Яка різниця? Ми все рівно будемо садити сортів 15 на наступний рік. Правда, Леся?
Все, лишаємо тут.
То тайфун. Ні. То гібрид.
Ні, все розовеньке.
Вся, яка звелася, супер.
Треба садити в одному рядку через одну Аризону, Редану. І буде отака бульба.
Треба на наступний рік спробувати.
Я ж казала, там в крайній ряд садити то, що полишається, ото пів рядка, щоб не ставити оці палки.
Скільки садимо на наступний рік?
Виоруємо ліцерію.
Ні, сортів.
Ну мінус 3 вже є.
12. Ну ти ще купиш за зиму. Грошей тобі не довіряю.
У мене вже є 270 гривень.
Віддати, віддати.
Мати їх на
Я за свої куплю, а
Ну, хорошо, і розореш ліцерію.
потім отримаю.
із сімейного бюджету я не даю на картоплю цього року.
Ні, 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 все, з картоплею кінчаємо, переходимо на яблука.
Що, досадюємо далі яблуками?
Тако до верха так як ішов, і тако до верха.
Якщо піднімуть ціну на падалицю.
Гай кореспондент згинайся.
Все, згинаємося і працюємо. І так, останній рядок ми підбурили. Це у нас Роко. Ну, непогана, але ми її вже садити не будемо. Вона всередині біла і не смачна.
Молодці, хлопці.
Молодці, ребята. Ріденько, ріденько порівняно Роко.
Але гарно смотриться, розовенька така.
Але
Її рядок садити, <laughs> щоб розділяти.
розділяти, да.
Красиво на цвет.
Лишаємо на рядок, щоб розділити, так?
Я беру додому її покушати.
А ми ж брали.
Не помню я такого.
Ну що, непогано, непогані картоплі.
Ну, казали, печена нічого, а на пюре не йде.
Ну все, будемо бачити.
Ну в кінці вибереться.
Будемо посмотреть.
Це додому куди?
Давайте ми її пожаримо сьогодні вечором.
<laughs> Ну, я не знаю, зразу взяла вже.
<laughs> Щоб залишили.
Я думаю, куди ти вже зібралася?
Вона боїться, щоб її не
Обділили.
обділили. Да.
Ви вибираєте потихеньку, да?
Да, ми вибираємо, ти йди.
Я вожу.
Бо в общій, як піде мішок, то там я її не побачу.
Там кусочок є татовий ще, да?
Да, там ще, а далі йде королева Анна.
Галю, ти там по насінню розбери.
І Євростарч.
Да, Євростарч, кімерію не беремо.
Кімерія йде лиш крупна і мелка.
Да. Ну все.
Ні, а це дивись поїджена, га? Миші.
Ми молодці. У нас уже фінал. Всім до зустрічі
В новому році.
у новому році.
Переможному.
Надіємося, що буде переможному.
Мирному.
Усім мирного вечора і до побачення. Пока-пока.